Всім привіт! Е, коротше, зараз підемо. Я щось, я не знаю, як я рахував, як я дивився. Я думав, що будуть виводитись аж вівторок, але виводяться вже сьогодні. Одним словом, там виводяться домінанти, мастергрей і почали там, ну, разом з нами марани виводитись. Подивимося, скільки маранів буде. Зараз вам покажу ще домінанта тому, ну, йому якраз три тижні, чуть-чуть, може там два дні більше. Бо ці вивелись, а там ті, а там ті я закладав. Одним словом, зараз, <laughs> зараз буде багато курчат, більших і менших. Ось такі справи, зараз вам все покажу. Оці двоє через сітку тут виясняють, хто з них, хто з них головніший. Ось ці мої, що в мене, вони тут так і залишили, ще ніхто їх не взяв. Ось такі вони красиві. А ну зараз спробую включити спишку. О, зі спишкою краще, головне, щоб вони зараз не налякали, різко не повертати. Ось такі вони вже красивенькі. Ось такі є чорненькі з коричневим. Ось такі рапчасті, такі з сіреньким. Ну, їм, можна сказати, якраз три тижні, бо там ті виводяться, а оці, а оці вже мають тоді три тижні. Тут одна така кліточка, так, спокійно, не вел. Так, а ось тут друга, правда, ці щось не дуже добре на світло, може так от збоку, о, на світло реагують, але тут темно, то я мушу підсвітити. Тут теж є там щось один чи двоє, ай, сіреньких, і ось так вони то, що клювати мене люблять. Ось тут якраз оце, напевно, буде голубий домінант, це ніби когутик. Ось такі вони красиві. Ось тут качка залишилась сама, якраз буквально, може, ось ця, що мала каченя. Ну, оці каченята я і що казав, що десять, ті, що були в хаті, одним словом, всі каченята, які були в мене, я продав, вже не маю. Сьогодні вона ще так посидить тут в брудері, де була, щоб не цей, а завтра вже піде ось сюди. Е, ось такі справи. Тепер йдемо до, до інкубатора. Перепілочки ось так гарно, гарно несуться. Одні і другі там теж. Ось так. Одним словом, йдемо зараз до інкубатора і будемо діставати то все, що там виводиться. Я там чуть-чуть вже дістав, зараз вам покажу зранку, бо я ставив накидки, бо кажу, я не, не очікував, що вони будуть лізти, то я то, що вже було вилізло, дістав, а зараз будемо діставати решту. Так, ось тут є пару тих, що вивелися зранку, що я дістав. Тут майже, майже сам мастергрей, ось чотири, чотири домінантики. Е, в тому інкубаторі другому ще вони не виводились, що я дивився, ще, ще не було. Ну, одним словом, зараз того дістанемо, і ті яйця я перекладу туди, він, видно, якось по-іншому трохи гріє. Я ніби закладав в один день, але він, напевно, гріє по-іншому, тому Тому ще в ньому нема, але то, в принципі, мені й на руку. Одним словом, зараз, зараз ось такі ці, що я зранку дістав, красиві, а зараз будемо діставати решту. Так, виключаємо, дістаємо по одному. Так, ну на що ти сюди голову запхало? О. Дістаємо по одному лоточку і будемо прикривати. Оп, один випав. Так, закриваємо інкубатор, і тут у нас ось така кількість. Це у нас і домінантик, і мастергрей. В принципі, м'ясо яєчко мало бути, це, напевно, редбро. Такі червоненькі. Може, в принципі, дали, дали і, і ще якісь, крім мастергреїв мені тут. Так, тут я нічого не світив, просто заберу. О, тут все застрягло, а я думав, що... А як воно так залізло? Так, держи сюди. Просто заберу пару шкарлупок, ті, що, ті, що лишні, а та решта ще запихаю в інкубатор, щоб воно теж на, на яйце не залазило. О, тут, напевно, треба буде зараз подивитись, може допомогти, бо з такого кінця пролупилося. Так. Так, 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 тільки треба обережно, помаленьку, чи, чи не кровить. Так. Так, так, так. Ось так, якщо особливо тут під пленкою кров не виходить, то, то можна допомагати. Значить, воно вже готове, просто пробилося з тупого кінця, з неправильного, і воно само так не справиться. О. Так, залишаємо його тут, хай буде в інкубаторі. Цей лоточок ми... Так, де тут ті краї? О, за щолочки цей ми лоточок ставимо на місце. А цей. Так, помаленьку. Щоб ще тут ніхто не випав. Тут у нас сам домінантик. Такий цілий чорненький, можна сказати, о, лоточок. Ось так гарно вони вивелись. Такі красунчики просто ось один. Ну, вже теж повністю прокрутився, але ще, може, і вони йому заважали. Ще не виліз. Тому ой, тут такий ще один теж вже і обсох прямо в яйці. Так, де там твоя голова? О, ти присох навіть, зараз я тобі допоможу. Так, я, в принципі, навіть не рахую, бо буду рахувати вже, вже потім. Оп, якось, може. <laughs> Так, той у нас, о, Так, тут теж шкарлупки лишніх трохи. Вони отак на яйце налазять. Трохи ці шкарлупи позабираємо. О, отут так поприсихало. Тут, в принципі, я так дивлюся, що та якщо враховувати то, що я яйце не світив, то, то напевно вже і більша половина вивелась. Так. Це такі слабенькі, ми його зараз я відкладу, дам на низ, щоб він тут не ножки не, не калічив. Так, так, так. Це у нас третій лоточок. Угу. Давайте його запхаємо. Оп. Так, не попав. Так, що там? Що тут, що тут? Так, тут все добре, чи хтось застряг? Ага. Тут застряг. Так, тут у нас більше йде майже весь лоток мастергреїв, такі вони красивенькі. Так. Оцей мокренький, ну нічого. Він обсохне. Тут ще мали бути мої яйця, вони є. Я думав, що вони мають лізти швидше, але вони якраз ще, ще й не вилізли. Так, шкарлупки ми забираємо. Так, спокійно. Ми тебе зараз дамо на, на низ. Там ще внизу теж є пару яєць. Так, ось тут. Цьому вже можна спокійно допомагати. Він вже повністю прокрутився. Ось так. Тут оце все лишилося моє яйце, воно. Я чогось думав, що воно буде лізти швидше, але воно, виходить, буде лізти пізніше. Не знаю, чого всі так всі скоро повиводились. Так, ну і ще в нас тут є. Внизу я викладав, яке яйце лишнє. То ще в нас тут є пару, пару мастергреїв. Ну тут кажу, майже зараз я вам ще покажу всіх. Так. Всіх разом. Я так швиденько, бо зверху є марани, марани, вони ще. Так, ще не вивелись. Добре, тільки починають їх я ще чіпати. Не буду. Так. Так. Так, і десь я бачу яйце, яке. О, ну воно ще не до кінця. Так, ти залазь сюди. Ви швиденько сюди. І ми, напевно, ще зараз зробимо отак. Оцей лоточок ми дістанемо. Так. Ці яйця викладемо на низ. Це курча на низ. То на низ, а сюди зараз дістанемо з другого того інкубатора яйця. Так, тут закриваємо поки що. Включаємо. Ось такий взяв більший тазик, така кількість у нас тут. Там ті, що були, і ось тут.
Домінантик, Мастер Грей. Не знаю, скільки їх тут. Зараз буду, зараз буду їх ділити, але ось така, ось така красота. Ще там є пара, ну і ще щось долізе, ще під однією квочкою, ну і повний, і повний ось цей інкубатор. Зараз я не знаю, він пізніше. Ще не було ні проклюнуто, ні нічого я світив. Зараз я перекладу його туди. Тут, тут має бути ніби домінант. Бо домінантів багато, як бачите, нема, хоча я замовляв яйця домінанта більше. Мастер Грей вивився дуже гарно. Ось такі справи. Так, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.